Слава Україні та слава Зе Се У! В Миколаєві двадцяте січня, тисяча чотириста двадцять сьомий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атакувати будинки в Одещині. Цього разу дрон влучив в Чорноморську, в багатоповерхівку. На щастя, як і минулої доби, без загиблих. Є травмовані люди. І також знову росіяни пошкодили енергооб'єкт на Одещині. Ще також під сильно ракетно-дроновою атакою був Київ і Дніпропетровщина. Загалом росіяни минулої доби запустили триста тридцять дев'ять дронів, триста п'ятнадцять збито, вісімнадцять балістичних ракет, чотирнадцять з них збито, п'ятнадцять крилатих ракет, тринадцять з них збито і надзвукову ракету «Циркон». Її збити, на жаль, не вдалося. Багато прильотів в Україні по енергетиці в шістьох областях. Взагалі ситуація дуже погана. А щодо Одещині, Ес Бе У знову зловила в місті зрадника. Цього разу залишав в місті вибухівку для інших зрадників. Дякую, Ес Бе У. Щодо Миколаївщини, в області нема ні прильотів, ні ракет, ні дронів. Все летіло транзитом, збиттів наче теж немає. Ну і тричі в Очаківській громаді росіяни атакували еф пі ві дронами, без постраждалих. І, на жаль, щось майже тиждень нема смачних прильотів на Росії. Але будемо чекати на гарні новини.